Hello and welcome to Adventist Missions.
Доброго дня!
I'm standing here in Haiti, which is part of the Inter-American region of the World Church, and that's where we'll be focusing on today's program.
Ласкаво просимо до Адвентистської місії. Я знаходжуся на Гаїті, які являються частиною міжамериканського регіону Всесвітньої церкви. Сьогоднішня програма присвячена цій частині світу. Рух адвентистів сьомого дня почався тут ще у тисяча вісімсот вісімдесятому році, а зараз він виріс до розмірів цілого дивізіону. Нью-Йоркська міжнародна спілка літературного євангелізму завантажила бочку, наповнену ознаками часу, на корабель, який прямував до Британської Гвіани. Згідно історичних даних, коли корабель прибув в порт, капітан розкидав пачку паперів по пристані. На диво, жінка, яка проживала поблизу пристані, натрапила на один із примірників та прочитала його. Незабаром вона почала святкувати суботу. Таких історій чимало. Подібним чином розпочалася євангельська робота на Гаїті. Пресвітер Лавборо вислав в'язку журналів «Ознаки часу» з міста Саутгемптона, Англія, в порт Гаїті. Декілька журналів потрапили в руки Генрі Уільямса, жителя Ямайки, який разом зі своєю дружиною невдовзі почали дотримуватись суботи. Ця маленька подія дала поштовх швидкому росту церкви.
In many ways, the Seventh-day Adventist Church here in Haiti is thriving.
Церква адвентистів сьомого дня на Гаїті процвітає, швидко зростає кількість членів церкви.
Church membership is growing rapidly, more than three hundred thousand church members.
Сьогодні вона налічує триста тисяч.
And you go to church on Sabbath, and many of the churches will have three or more services just to accommodate all the people who are coming.
Більшість церков проводять служіння в три зміни, щоб вмістити всіх віруючих, але цей регіон не позбавлений проблем, особливо таких, як бідність та безпека життя.
But of course, there are many challenges being faced here as well: poverty, security concerns, and many other areas of concern.
Ця маленька країна пройшла чимало від дня проголошення її незалежності від Франції в тисяча вісімсот четвертому році.
Through many stages declared independence from France in eighteen hundred four.
Я нещодавно розмовляв з колишнім віце-президентом Генеральної конференції Робертом Клустер-Хьюісом, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих працював місіонером на Гаїті.
I spoke with former General Conference Vice President Robert Kloosterhuis, who went as a missionary to Haiti in the nineteen fifties.
Більшість із нас вважають Гаїті найбіднішою країною Західної півкулі.
Most of us, the picture we see of Haiti is the poorest country in the Western Hemisphere.
Ми були свідками політичної нестабільності та інших труднощів на Гаїті.
We've seen uh, political instability and the difficulties they faced there.
Якою була ця країна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли ви поїхали туди?
Now, when you went there in nineteen fifty-four, what, what was it like then?
Well, I tell you, it was far different from what it is today.
Я змушений визнати, що в ті часи країна була зовсім іншою.
Uh, I feel it was, in my opinion, the golden age of Haiti.
На мою думку, то був золотий вік на Гаїті.
Uh, people were basically very courteous, very kind.
Люди були дуже добрими та ввічливими. Якщо б в той час е, я мав мільйони доларів готівкою у своїй кишені, я б не побоявся пройти з одного кінця країни в інший, і ніхто б бував мене.
Perhaps uh, if I had at that time a million dollars cash in my pocket, I could do that. I would not have been afraid from one end of Haiti to the other and not fear of being robbed at that time.
То були чудові часи. Я здружився з багатьма людьми на Гаїті.
It, it, it was a marvelous time.
По сьогоднішній день більшість із них я вважаю найкращими друзями,
Uh, and I made very good friends with a lot of people there in Haiti. Many of them that I count today as some of the best friends I have ever made in the ministry.
яких я коли-небудь знайшов на місіонерському полі.
Today, Haiti
Здається, що Гаїті сьогодні зовсім не та країна, якою вона була колись.
different environment from what it once was.
Політична ситуація та стан, у якому знаходиться ця країна в цілому, призвели до появи різного роду страхів у людей, фобій, страх бути викраденим, пограбованим або вбитим.
Останній землетрус просто спустошив країну. Незважаючи на цю трагедію, церква на Гаїті продовжує зростати.
Пастор Клустерх'юїс, коли ви були там, церква налічувала близько десяти тисяч членів. Які у вас виникають почуття від думки про те, що сьогодні тут мешкає триста тисяч адвентистів?
Oh, it, it, it is wonderful.
Мене наповнює радість. Дух Святий продовжує працювати, як і раніше.
Sensation to have, uh, the Holy Spirit working the way it has done.
Коли ми приїхали туди, нас направили працювати в школі.
Uh, when we arrived there,
Вона тоді називалася Адвентистською семінарією і налічувала лише тридцять три студенти.
and uh, it was called uh, Séminaire Adventiste at that moment.
Коли ми від'їжджали, то кількість студентів становила дві тисячі.
Uh, had thirty-three students. When we left there,
Ріст був неймовірним.
over two thousand students. Oh, the growth was just, just tremendous.
Церква зростає не тільки при семінарії чи сільській місцевості. Майже половина всього населення Гаїті сьогодні проживає в містах. Я був на Гаїті в самому центрі столиці Порт-о-Пренс, незадовго до землетрусу. Місто та його околиці усіяні церквами адвентистів. Ми знаходимося в самому центрі міста. Вниз по вулиці знаходиться велика площа. Тисячі молодих людей збираються тут для спілкування та проведення різних громадських заходів. А ось тут знаходиться церква адвентистів сьомого дня. Щосуботи тут збирається більше тисячі людей, часто буває навіть більше, ніж півтори тисячі. Звичайно, ці люди не просто приходять сюди, щоб відпочити від турбот, разом поклонитися та поспілкуватися. Вони зрощують нові церкви. Ця церква дала початок новим шести чи семи церквам, одна з яких така ж велика, як і ця. Щосуботи на поклоніння приходить більше, ніж тисяча членів церкви. Сьогодні приміщення церкви повністю зруйноване. Робота по очищенню руїн просувалася дуже швидко, і вже в квітні дві тисячі десятого року пастор Полсен звертався до великої кількості зібравшихся у брезентовому наметі. Зараз вони відбудовують приміщення церкви. Ріст церкви в даному регіоні обумовлений ревними молитвами та духовністю мешканців Гаїті.
Et par conséquent, ils pensent que la prière aider à dans leurs besoins, dans leurs
Люди дуже духовні, вони прагнуть кращого життя, а тому багато моляться.
Відбудова церкви після землетрусу відбувається повільно. До того, як сталося лихо, цей басейн на території студмістечка служив баптистерієм. Після землетрусу Адра стала використовувати його для забезпечення чистою питною водою тридцяти тисяч людей на один день. В цьому кварталі пожертвування тринадцятої суботи допоможуть будівництву на Гаїті. Ваші дари підуть на користь наших церков, нашого університету, а також всього населення Гаїті. Будь ласка, згадуйте про Гаїті в своїх молитвах, не тільки про країну в цілому, а особливо про церкву.
Please remember Haiti in your prayers, not just the country, but specifically the church.
У них чимало проблем, але вони сповнені життєвою силою.
They face many challenges, but there's vitality here, there's energy here.
Справи не стоять на місці.
Things are happening.
Люди не мають ресурсів, але вони наповнені силою Святого Духа.
They do not have the resources to make it happen, but they do have the power of the Holy Spirit.
Пам'ятайте про них в своїх молитвах. Нехай Бог рясно благословить вас в ваших намаганнях поділитися Божою любов'ю з оточуючими.
Please remember them in your prayers. May God richly bless you in your endeavors to share God's love in your neighborhood.